Молитва від зла, заздрості і ненависті. Зло має різні форми прояву. Загроза в тому, що найчастіше злі дії невидимі. А якщо ворог невидимий, то й захист потрібен особливий, духовний. Щоб захиститися від будь-якого нападу, прочитайте молитву від ворогів і заздрісників святому Кіпріану. Слова молитви. О, святий угодник Божий, мученик Кипріян! Відомо мені, що до тебе взивають в хвилини смутні і допомогу тут же від тебе отримують. Прийми і від мене, недостойного раба Божого, ваше ім'я, прохання просте. Молися до Господа, попросивши для мене зміцнення віри і в печалях втіхи. Так нехай захистить він мене від нападу людей злих і всяких дій. Будь, святий Кипріян, мені вірним помічником в боротьбі з ворогами. Яви мені заступництво своє. З підтримкою. Твій шлях земний пройду і опинюся в Царстві Небесному біля всіх святих. Амінь.